Вітаємо всіх на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні хочу продовжити тему, яка є зараз найактуальнішою в нас в Україні, це є незаконне відключення світла. І я ненароком натрапив на одну дуже цікаву статтю від так званого мера міста Червоноград про те, що він буде спускати відповідно воду з систем централізованого опалення, якщо підійдуть дуже сильні морози, але тим не менше, щоб люди не розстроювалися, <laughs> їм будуть створювати пункти обігріву і люди будуть туди приходити. Зараз я вам це зачитаю. Ось ця стаття, що в ній говориться. Що буде з будинками, де все працює на електриці під час блекауту? Мер Червонограда розповів план дій. Систему опалення будинків доведеться зливати воду. У Червонограді у випадку блекауту у всіх багатоповерхових будинках, де всі системи працюють завдяки електроенергії, при зниженні температури повітря зливатимуть воду систем опалення. Для мешканців планують організувати пункт обігріву. Про це дев'ятого грудня мер Червонограда Андрій Залівський розповів в інтерв'ю «Експресу Захід». Якщо температура знизиться до п'яти-восьми градусів нижче за нуль упродовж доби, то найперше, що ми будемо робити, і вже про це попередили, це зливати воду систем опалення для того, щоб не було замерзання систем. У нас в деяких будинках є верхнє розведення опалення, а тому, якщо прихопить мороз, може бути велика катастрофа, пояснив мер. За словами чиновника, далі будуть розгортати пункти обігріву для людей. Для цього місто замовило печі на дровах. Також Червоноградом їздитиме авто з гучномовцем і інформуватиме людей про всі пункти обігріву у місті. Попередньо мешканці повідомили про ці місця. А тепер я хочу подивитися, де зареєстрована так звана Червоноградська міська рада. Червоноградська міська рада. І збоку пропишемо код Є Д Р П О У. Хто ще не знає, що таке код Є Д Р П О У, це єдиний державний реєстр підприємців і організацій України. Заходимо на YouControl і маємо таку інформацію. Контрагент немає. Зареєстрована одинадцятого нуль четвертого за юридичною адресою Україна, Львівська область, Червоноградський район, місто Червоноград, проспект Шевченка, будинок не пише. Керівником організації є Залівський Андрій Іванович. На момент останнього оновлення даних чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року стан організації не перебуває в процесі припинення. Тобто міська рада міста Червоноград – це є приватне підприємство з своїм, відповідно, керівником, які платять податок в податкову. А зараз ще один сайт вам відкрию, щоб ви розуміли, де ми живемо.
Червоноградська міська рада, код Є Д Р П О У два шість два шість дев'ять сім два два. Повна назва Червоноградська міська рада. Бачите, капслоком написана як юридична особа приватного права. Адреса: Україна, вісімдесят сто, Львівська область, Червоноградський район, місто Червоноград, проспект Шевченка, будинок дев'ятнадцять. Директор Залівський Андрій Іванович. Основний вид діяльності – державне управління загального характеру. Власники – територіальна громада міста Червонограда. Дуже цікава теза. Бачите, територіальна громада міста, все капслоком прописано. Ну, це дуже дивно. Хочу вас запевнити, що жодного органу місцевого самоврядування в Україні не створювала жодна територіальна громада. Ці всі приватні підприємства, такі як Червоноградська міська рада та всі інші на території України, і сільські ради, і селищні ради, зареєстровані в Єдиному державному реєстрі підприємств і організацій України. Вони сплачують податок в податкову за свою економічну діяльність. Ви побачили інформацію, ніяких мерів в Україні немає, є керівники або директори відповідно тих чи інших приватних підприємств з тими чи іншими державними назвами. Питання друге. Людей вже попередили, якщо буде повне відключення, народ, ми про вас подбаємо, ви не переживайте, ми вам відкриємо пункти обігріву, вже закупили дров, будете сидіти в, в цих пунктах незламності, ми вас напоїмо чаєм, і все буде добре. На місці цих, відповідно, людей, які проживають в місті Червоноград, якщо все ж таки буде повне відключення, відповідно до Конституції, приміщення міської ради належить територіальної громади. Жодних наметів, жодних пунктів обігріву не треба, тому що це видатки додаткові і відмивання коштів. А прийти просто в міську раду всередину і грітися там до того часу, поки вони вам не ввімкнуть світло. Тому, народ, знайте свої права, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу групу в Facebook, на канал YouTube. І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.